Доброго дня, мене звати Дмитро Танкович. Поговоримо про те, що сталося в останні кілька днів. Традиційно зробимо це з іронією і сарказмом, щоб підняти вам настрій. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Зробити дуже просто – це дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Давайте починати. Путін в рамках Пітерського міжнародного економічного форуму зустрівся з журналістами міжнародних інформаційних агентств і розповів про свої погляди на низку актуальних тем. Погодьтеся, звучить багатообіцяюче, але за фактом все пройшло, як завжди. Традиційно все почалося з образ на Захід.
Подписали их для того, чтобы вооружить Украину и создать условия для продолжения боевых действий. Нас просто водили за нос. Разве не так? Как по-другому можно объяснить то, что происходило? 8 лет.
Путін вже стільки разів говорив про те, що його водили за ніс останні 8 років, що якщо б це було правдою, то його ніс зараз виглядав би, ну, якось так. А ще тепер зрозуміло, чому з ним на людях ніколи не з'являється Аліна Кабаєва. Тому що реально він такий душний. Але я вирішив розібратися, ну чому він постійно повторює одні і ті самі фрази. І ось що я знайшов. Будь ласка, Вікіпедія каже, що це називається палілалія. Медичний термін, що позначає хворобливу потребу людини повторювати деякі слова або речення. Феномен характерний для пацієнтів із різними ушкодженнями мозку. Отак. Особливо часто страждають на палалію пацієнти з синдромом Туретта і синдромом паркінсонізму, що вже розвинувся. Також описані випадки виникнення хвороби у пацієнтів, які страждають на шизофренію. Ну що тут додати? Просто хочу згадати слова російського пропагандиста Дмитра Кисельова. Совпадіння? Не думаю. А поки ви вирішуєте, який саме діагноз поставити головному диктатору планети, я вам скажу, що було дещо й нове в промові Путіна. Ось такою була його відповідь на запитання журналіста про те, чи збирається Росія нападати на країни НАТО.
Не надо ничего придумывать и на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вы сами себе только вредите этим, понимаете? Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Серйозно, тупі, як це стіл? Неживий предмет називати тупим? Ну це дійсно щось нове. Можливо, в цілях безпеки роль столу грав якийсь співробітник ФСО. Тоді йому, звичайно, було дуже прикро таке почути. Але молодець, він стримався, не розкрив себе, не став на всі чотири ніжки і не запитав, а чого це я тупий. Але повертаємось до Путіна. До речі, саме цю фразу сказав Дмитро Медведєв після виборів 2012 року. Повертаємось до Путіна. Путін стверджує, що Росія не збирається нападати на НАТО, причому вимовляється він дуже емоційно. Напевно, знайдеться той, хто скаже: слухайте, а може і правду він не хоче нападати. Но не будемо далеко ходити і згадаємо, ну, хоча б відео з нашої минулої програми. Шоу Володимира Соловйова, біля мікрофону Андрій Гурульов.
Есть каталог целей. Он сегодня существует. Есть? Есть. Мы прекрасно понимаем, как нанести критически неприемлемый ущерб для сегодня, чтобы Европа просто встала на колени. Причем это дело одного дня. С минимальным расходом ядерных боеприпасов. С минимальным.
Просто нагадаю, що це шоу виходить на федеральному російському каналі. І що тут скажеш?
Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол.
Продовжуємо ось ще з того ж шоу Соловйова.
10-15 минут, и Польша как государство, а поляки как народ исчезают с лица земли вместе со своим языком. Вот это вот европейцы должны очень-очень хорошо понимать.
І як тут знову не згадати, а?
Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
А є ще в Росії Дмитро Анатолійович Медведєв. Він, якщо протягом дня не напише загрозливий пост, заснути не може. Та й всі новинні стрічки засобів масової інформації в Росії мають ось такий вигляд. Погрози, погрози, погрози. Якщо того ж Гурульова можна не брати до уваги, він давно вже виглядає як почесний випускник наркологічного диспансеру, який щорічно продовжує це звання, то з Медведєвим ситуація інша. Він офіційна російська особа, заступник голови Ради безпеки РФ. Його слова, навіть написані в нездоровому глузді та м'якій пам'яті, потрібно сприймати всерйоз. Тому можна з певненістю сказати, миролюбність Путіна, вона зашкалює прям. До речі, Сполучені Штати Америки вважають, що найближчим часом Росія має намір провести військові навчання в акваторії Карибського моря із застосуванням бойової авіації та військово-морських сил. Ймовірно, Росія вважає подібний крок, ну таке створення нової карибської кризи, такою асиметричною відповіддю на дозвіл Україні використовувати американську зброю для ударів по Росії. Ну що ж, ви знаєте, я думаю, що вже зараз капітани російських військових кораблів Чорноморського флоту, які залишилися, вже дзвонять керівництву і благають взяти їх з собою на Кариби. Ну, тому що вони думають, що там буде спокійніше, ніж у Чорному морі. Але навіть якщо їх візьмуть з собою, я дуже сподіваюся, що станеться приблизно така ситуація. Уявіть, раночок такий, штиль. Капітан російського бойового корабля піднімається на палубу, тримає в руках чашку кави і насолоджується краєвидом, дивлячись на сонце, що піднімається на горизонті. Потім він несподівано помічає якийсь рух у воді. «Дельфін», думає російський капітан. «Хрін тобі, а не дельфін», відповідає начальник ГУР України Кирило Буданов. Це новий український морський дрон. І все. Останніми думками російського капітана будуть, ну, по-перше, ніфіга собі і тут дістали, а по-друге, блін, треба було слухати маму і вступати в педагогічний. Але повертаємось до Пітерського міжнародного економічного форуму. Там відбулася ще одна подія вселенського просто масштабу. На ПМЕФі показали родовідне древо Путіна. Ось так це виглядає. Я от впевнений, що Володимир Путін був впевнений, <laughs> що його далекий предок, ну це як мінімум Олександр Невський, або Іван Грозний, або хоча б хтось з Рюріковичів. Але виявилося, що найдальшого виявленого предка Путіна, як стверджується, звали Нікіта. Він жив на початку 17 століття у Тверській губернії.
Ех, Нікіта, Нікіта, що ж ти накоїв? Складанням древа займалася приватна компанія, що спеціалізується на генеалогічних дослідженнях. От мені здається, що не допрацювали хлопці. Ось по-любому вони повинні були вийти ось на цього предка Путіна. Знайшлося на Пітерському форумі місце і для гумору, хоча, впевнений, наступну новину там усі сприйняли більш ніж серйозно. Росія стала четвертою економікою світу. Ого. Правда, за версією Путіна. А ще в новині не вказано паралельної реальності, в якій відбулася ця подія. Впевнений, що Китай і США вже трохи так напружилися, тому що ще трохи і Російська Федерація обжене їх. Адже ще у вересні 2023 року Росія стала п'ятою економікою. І ось за якихось 9 місяців і опа, народження нового економічного досягнення. І на підтвердження цих слів ось вам новина від четвертої економіки світу. У Башкірії місцевий Мінтранс поставив громадянам, що туалети без дверей. Ці туалети помітили вздовж траси Бірськ та Стубе-Сатка. Зараз там триває ремонт. На скарги пасажирів у Мінтрансі заявили, що повісять двері тільки коли введуть об'єкт в експлуатацію, а поки двері ставити не хочуть, щоб їх ніхто не вкрав. Не вірять у велику російську економіку навіть самі учасники Пітерського міжнародного економічного форуму. Глава Центробанку Росії Ельвіра Набіулліна озвучила мету щодо інфляції в Росії 2024 року в 4% і викликала тим самим, сміх у залі.
Достижение инфляции цели и поддержание ее на этом уровне. Цель 4%.
Эльвира Семеновна, вы хорошо подумали?
Хорошо.
Ні, це не вечірка старих стендаперів, це реально керівництво Росії. Ще одне досягнення Російської Федерації було представлено на ПМЕФі. Генпрокуратура РФ представила онлайн-систему доносів. Ось так вона виглядає. Суть системи, інтуїтивно дуже зрозуміла. Спочатку обираємо тему доносу, наприклад, екстремізм. Отримуємо QR-код, стукаємо, отримуємо бонус. Погодьтеся, дуже зручно. Я думаю, що далі цю систему розширять. Буде можливість не тільки настукати на сусіда, а й, наприклад, обрати види допиту, що до нього будуть застосовуватися. Але буде, все там, знову ж таки, дуже просто. Заходимо, вибираємо вид допиту, наприклад, з пристрастю, з використанням пляшки шампанського. Отримуємо QR-код, через нього отримуємо доступ до прямої трансляції допиту. І все, дивимось і насолоджуємося. Ви скажете, що таке неможливо, а от хто знає. По-моєму, щоб дізнатися майбутнє Росії, іноді потрібно просто уявити те, що, на вашу думку, абсолютно неможливо. Потім трохи чекаємо і все. За фактом виявляється, що результат перевершує навіть найбожевільніші очікування. Ось вам відразу приклад. Раніше про таке ніхто й не думав, а зараз РПЦ пропонує проводити паради багатодітних сімей за аналогією з безсмертним полком.
Представьте себе многочисленное общегородское шествие многодетных семей, красивые дети, музыка, шары, цветы. У нас парад Победы проводится, это хорошо, мы демонстрируем одно. У нас есть бессмертный полк, у нас есть какие-то другие вещи. Демонстрация была в советское время.
трудовых коллективов. А почему нам не устраивать такие шествия с многодетными семьями? Либо <clears throat> в Международный день защиты детей, либо в День семьи, может быть, на День Святой Троицы. Традиционно для русского общества День Святой Троицы — это был день, когда все семьи красивые, в красивых одеждах шли в храм, а потом общались где-то в саду, собирались вместе, общались, а молодые люди знакомились именно на Троицу. Вот такие шествия, мне кажется, могли бы совершенно иные акценты расставить в теме семьи как самого важного и святого для нашего общества институты.
А ще такі ходи допоможуть підняти народжуваність у Україні, впевнений митрополіт Тверський та Кашинський Амвросій. Знайомитися парам він пропонує в храмах на День Святої Трійці. Що тут сказати, хіба що...
Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Капець, вони вже навіть проекти нормальні не можуть придумати, щоб отримати і освоїти державні гроші. Знайомство в храмі на Трійцю. Я так розумію, що це буде один раз на рік, а решту днів що? Потрібно буде ходити, опустивши очі в підлогу, тому що ну не гоже ні на Трійцю з кимось знайомитися на вулиці. А уявіть цю розмову в російських сім'ях. Синку, а куди ти так вирядився? Так я це в храм іду, Трійця ж, може познайомлюся з кимось. А ну давай, тільки недовго, і когор багато не пий. А хода багатодітних сімей колонами – це взагалі, я думаю, геніальна ідея. Правда, от кого вони нестимуть на палицях? Мені здається, що дивно буде, якщо діти нестимуть на палицях свої ж фотографії. Це якось страшно. Та й взагалі, навіщо зупинятися тільки на багатодітних сім'ях? Треба зробити щоденні ходи колонами з плакатами на палицях. Понеділок – багатодітні сім'ї, вівторок – вагітні. На палицях вони нестимуть фотографії з УЗД. Середа – це парад немовлят. Так вони йти не зможуть, але нехай повзуть рівними такими красивими колонами і так далі. Впевнений, що ці ходи відразу піднімуть народжуваність в Росії. А ще потрібен парад водіїв російських автомобілів. Вони і пропагандисти з одного боку традиційних російських цінностей, і мученики з іншого. Тим більше, що є радісна новина і для них. В Дубаї відкриють автосалон «Лада». Про це заявив президент «АвтоВАЗу» Максим Соколов. 2 місяці тому він підписав угоду з одним із дилерських центрів ОАЕ. За словами Соколова, салон «Лада» буде розташований на центральній автомобільній вулиці, де розташовані всі передові бренди світу. Коротше, от можна впевнено сказати, що все ж таки вони додали свою ложечку в бочку меду. На секунду давайте уявимо обличчя менеджерів Lamborghini і Ferrari, коли поруч з ними з'явиться такий серйозний конкурент. А з урахуванням того, що не у всіх моделях «АвтоВАЗу» є кондиціонер, гадаю, що на ринку автомобілів «Лазень» в ОАЕ у російських виробників проблем і конкурентів не буде. Можливо, що скоро в Дубаї покажуть і Е-Ниву. Це концепт електрокара з двома батареями російського виробництва. Її вже представили на Пітерському міжнародному економічному форумі. Запас ходу до 175 кілометрів, а заряджатися від звичайної розетки позашляховик буде всього-всього за 12 годин. Давайте спробуємо справедливо розглянути цю модель начебто автомобіля. Це концепт-кар, тобто ще навіть не серійна машина. Запас ходу 175 кілометрів. Зараз 2024 рік, одразу чомусь знову згадується фраза.
Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Ідемо далі. Зарядка 12 годин. Ну, давайте так. Тобто, наприклад, щоб доїхати з Москви до Санкт-Петербурга, це близько 700 кілометрів, цьому диву автомобілебудування тільки для підзарядки знадобиться 48 годин і 4 зупинки. Ну, непогано. Тобто розмова з власником такого автомобіля виглядатиме приблизно так. А ти куди? У відпустку в Пітер? Надовго? Ну, туди і назад. У мене лише тиждень відпустка. А ще, можливо, знайдеться сміливець, який захоче на цьому авто проїхати з Москви до Владивостока. Так, він розумітиме, що це подорож в один кінець. Виїде він, доїде його син. Але в будь-якому разі його за таке досягнення нагородять. Як нагородили Сергія Лаврова? Ви, напевно, вже знаєте, що Лавров отримав від президента Буркіна-Фасо орден жеребця. Тут, звичайно, саме формулювання звучить як знущання, але на додаток до цього потрібно додати, що тут підвійне знущання. Ступінь ордена всього лише третя з п'яти. Не оцінили на 5 зірок російського жеребця. Прикро. Варто зауважити, що Буркіна-Фасо незвичайна країна, там у 2022 році сталося два військових перевороти. Владу в країні захопили військові, і от люди, яких ніхто не обирав, нагородили міністра закордонних справ Росії нічим не значущою брязкалкою. А точніше, навіть не нагородили, а просто, як то кажуть, помітили. І ось так дивишся на обличчя Лаврова з цим орденом на грудях і відразу згадуються слова його начальника.
Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол?
Але це у них, а нам своє робити. Тому вище ніс і продовжимо допомагати Збройним силам України. А ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем, підпискою на канал. Дуже вам за це дякую. До зустрічі!